Нам виділяли 250 тисяч на безперебійник. Безперебійник встановлений і працює. І ви знаєте, було нещодавно, мені дуже приємно прийшлося викликати нам рентген-техніків з ремонту обладнання, і вони побачили, що ми встановили цю систему безперебійну. І кажуть, які ви все-таки, яке правильне рішення, тому що заклади один за одним ремонтують зараз трубки в дорогих рентген-апаратах, і в тому числі ми для КТ поставили, а це фактично більша половина вартості самого апарата. Тому вірне рішення було правильне. І тепер ми взиму, в часи такі нестабільності електроенергії, ми входимо впевнено і впевнені в тому, що ми збережемо наш КТ-апарат, який на сьогоднішній день працює, і населення користується ним. Паралельно хотіла би я вам донести інформацію, вона, можливо, до вас дотична, тому що все-таки наш засновник Первомайська громада, проте вас немає в громаді свого закладу лікувального вторинного рівня, тому і ви постійно нам допомагаєте, тому я все-таки хотіла би вам донести цю інформацію. Якщо, допустимо, ще 1,5 року тому назад нам Національна служба здоров'я України розказувала, що ми повинні витрачати на зарплату 80% коштів, а 20% ми повинні витрачати на розвиток закладу і медикаменти, то зараз все змінилося, коштів не вистачає, пов'язано це з війною, пов'язано з тим, що в основному податки податки, які надходять в нашій країні, вони йдуть, ви всі розумієте, що вони йдуть на війну. І в таких рестриктивних обмеженнях, рестриктивних умовах Національна служба здоров'я України акцентує тепер увагу, що ми повинні витрачати 85% на зарплату і 15% на медикаменти. На розвиток лікарні лягає на громади. На сьогоднішній день все-таки ми продовжуємо використовувати кошти нашої лікарні, те, що ми заробили за кошт НСЗУ, ми продовжуємо закуповувати обладнання і ми готуємося вже до наступного року, до наступного контрактування, а там кожного року з'являються нові умови, і в цьому році з'явилося в переліку з'явилося нове обладнання, якого не було в контрактуванні на 2023. Тобто ми будемо закуповувати це, ну це ми будемо закуповувати за свій кошт, це все обладнання, за кошт лікарні. Ось таке по фінансуванню. Я все-таки хотіла би це, щоб ви знали, тому що, ну, скоріш за все, прийдеться звертатися не тільки до Первомайської громади, а все одно прийдеться за якихось питань звертатися також і до вас. Я хочу показати, в нас один такий апарат, в принципі, для амбулаторної служби вже працює. Да? Зараз у нас апарат, який призначений для Для того, щоб виконувати рентген-знімки, він дуже давній, і знімок виглядає приблизно так. Ви бачите, тут можна тільки здогадуватися, що щось. Ніхто практично ним не користується. Користуємося пересувним палатним апаратом, який ми отримали минулого року по розподілу. Да? Ну, він довго не витримає в такій нагрузці, тому ми вирішили закуповувати. Загалом цей апарат буде коштувати нам 5 мільйонів 900 тисяч гривень. І дякую вам за допомогу. І отакий знімочок виглядає на цьому апараті.
Питаннячка одне, щоб